Із 25 листопада триває декларування незареєстрованої вогнепальної зброї. Відтепер на період дії воєнного стану зареєстровану зброю і боєприпаси до неї можна здати за бажанням або ж залишити у себе. Як це зробити, розповідає начальник сектору контролю за обігом зброї Бердичівського районного відділу поліції Микола Данилюк.
Як відбувається процес декларування для громадян? Значить, громадянин повинен звернутися із письмовою заявою про те, що він бажає задекларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. В цій заяві він зазначає, що він бажає зробити з цією вогнепальною зброєю: або її здати в добровільному порядку до поліції, або задекларувати і користуватися нею в подальшому. Для цього потрібно йому також мати паспорт, ідентифікаційний код платника податків, фотокартку 3,5 на 4,5 та довідку про реєстрацію. Після написання громадянином заяви до поліції буде проводитись перевірка по вказаної особи та зданої ним зброї по наявних обліках. Зброя буде перевірятись на предмет її походження, тобто чи ця зброя не є зареєстрованою за будь-якою іншою особою, можливо, вона належить там Збройним силам України або іншим військовим формуванням території України. Після цього буде прийнято рішення впродовж доби, щоб особі, якщо вона бажає, залишає цю зброю собі. Також особі буде роз'яснено порядок цієї зброї перевезення до поліції під час декларування та зберігання за місцем проживання.
Перевозити зброю слід незарядженою та приховано від інших у чохлі, кейсі тощо. Не підлягають декларуванню вогнепальна зброя, закріплена за військовослужбовцями, нарізна вогнепальна зброя калібру від 12,7 мм та більше, гладкоствольна вогнепальна зброя калібру більше 23 мм, а також кулемети, гранатомети, ствольні артсистеми тощо.
Декларування зброї, яка На даний час проводимо роз'яснення і в всіх можливих інформаційних джерелах повідомляємо громадян, що це безпечно, що вони будуть здійснювати, звільняти себе від кримінальної відповідальності у такий спосіб. І якщо ця зброя в них зберігається на даний час незаконно, вони зможуть її здати, задекларувати і зберігати вже у законний спосіб, визначений законодавством.
Це з 25 листопада по який час?
Впродовж 30 днів.
І ця зброя буде задекларована, зберігатись у громадян за місцем проживання, яким вони вкажуть, для відсічі збройної агресії Російської Федерації чи інших держав.
Скільки вже звернулось на даний час?
На даний час ще не зверталися. Громадяни, я думаю, поки інформацію сприймають і вирішують для себе, що робити далі.
У випадку незвернення, що очікує таких громадян?
У випадку незвернення громадянин нестиме кримінальну відповідальність згідно чинного законодавства. Це по статті 263 Кримінального кодексу України.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.
Ця зброя калібру до 12,7.